Близько спілкуюся, я бачив його тільки на колегіях і на деяких зібраннях, але в цілому, по кроках, я не бачу особливих таких негативів. Я вам скажу, він більш оперативно робить багато речей, як попередник. Більш оперативно. Що стосується його гуманітарної сторони, його ставлення до історії, його ставлення до української мови, ну тут ясно, що він піддається критиці, причому з середовища своїх однопартійців. Його не можна сприймати нормально в цьому плані. Через це позитивно оцінювати зменшення навантаження на гуманітарку я. Але я хотів би інше сказати. От коли я тій ж самій дівчині, яка навчається в Амстердамі, задав питання, скажіть, будь ласка, яку мову ви вивчаєте в Амстердамі? В неї очі, каже, у нас в університеті вивчення іноземних мов немає. Вони вивчають в школі. Але для того, щоб стимулювати, читають деякі лекції англійською мовою. Все, заставляють опрацьовувати матеріал з підручників англійською мовою.
Перша черга.
Перше черга. Ні, власне підручники. Власне підручники. Я далі питаю, а історія Голландії у вас вивчається? Вона каже, у нас нічого не вивчається. У нас вивчається на рівні виборному альтернатива. Це психологія, це соціологія і це психіатрія, бо вона на